Кіровоградської області в складі головуючого судді Ремеза, судді Лещенка, Ануфрієва, при секретарі Безуматові, за участю прокурора Драганенка, захисників адвокатів Сюрта, Ковальова, підозрюваного Єгорова розглянула в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Кіровограда апеляційні скарги захисників Сюрта, Ковальова в інтересах підозрюваного Єгорова на ухвалу слідчого судді Кіровоградського районного суду міста Кіровограда від 28 січня 2014 року, якою відносно Єгорова Віталія Вячеславовича застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів, тобто до 22 години 5 хвилин 28 березня 2014 року. Керуючись статтями 179, 194, 376, 407, 409, 411, 419 та 422 Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів постановила апеляційні скарги захисників Сюрта, Ковальова, які діють в інтересах підозрюваного Єгорова, задовольнити. Ухвалу слідчого судді Кіровського районного суду міста Кіровограда від 28 січня 2014 року про обрання відносно підозрюваного Єгорова Віталія Вячеславовича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів, тобто до 22 години 5 хвилин 28 березня 2014 року, скасувати. Обрати відносно підозрюваного Єгорова Віталія Вячеславовича запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Покласти на підозрюваного Єгорова Віталія Вячеславовича такі зобов'язання: прибувати до слідчого або прокурора чи суду за першою вимогою, друга – не відлучатися з міста Кіровограда без дозволу слідчого, прокурора або суду, третє – повідомляти слідчого або прокурора чи суд про зміну свого місця проживання або роботи. Підозрюваного Єгорова Віталія Вячеславовича звільнити з-під варти в залі суду негайно. Ухвала апеляційного суду підлягає виконанню після Ухвала апеляційного суду.
Спасибо всем.